Всім привіт, друзі! Мене звати Поліна, ваша улюблена ведуча каналу MEDICA+, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. Ви тут, щоб придбати для свого малюка звукову зубну щітку? Тоді я розповім вам, як правильно нею користуватись. Додивіться відео до кінця і отримаєте дуже приємний бонус. Ви можете дивитись відео одразу зі своїм малюком, щоб він також знав інструкцію по використанню девайсу. Сьогодні ми розповімо вам, як правильно користуватись звуковою зубною щіткою MEDICA+ KidsBrush сім нуль. Це не просто щітка, це інноваційний спосіб дбати про здоров'я усмішки, особливо якщо у вас є маленький пацієнт. В розробці пристрою були використані японські технології від MEDICA+. Звукова щітка – це не тільки цікаво і ефектно для дітей в зовнішньому плані, але ще й дуже ефективно для догляду за зубками малюка. Давайте подивимось, як її використовувати для отримання максимального ефекту. В комплекті зі щіткою йдуть дві насадки. Ви зможете їх поміняти, коли в цьому буде потреба. А самі щетинки дуже тендітні, жорсткість мінімальна, софт, тому буде безпечною для ясен і буде забезпечувати дбайливий контакт з поверхнею зубів. Такі щетинки допомагають запобігти подразненням та пошкодженням. А також щітка не потребує підзаряду до шістдесяти днів, тож зарядіть її один раз і майже на два місяці забудьте про цей нюанс. Почнемо зі змочування щітки та нанесення невеликої кількості зубної пасти. Цей крок допомагає покращити ефективність чищення та забезпечити свіжість дихання. Натисніть кнопку живлення та помістіть щітку в ротову порожнину. Пам'ятайте, правильний кут піднесення щітки грає ключову роль у чищенні. Підніміть чистильну насадку під кутом сорок п'ять градусів і легенько притискайте щетинками так, щоб вони торкалися лінії ясен. Це забезпечить ефективне видалення нальоту та допоможе попередити карієс. Рухайте щіткою обережно та повільно, виконуючи рухи взад-вперед. Щоб отримати максимальний ефект, трошки натискайте на зубну щітку і дозвольте їй виконати всю роботу за вас. Не застосовуйте зайвого зусилля під час чищення. Слідкуйте за тим, щоб щетинки чистили також і між зубами. Щоб очистити внутрішню поверхню передніх зубів, нахиливши рукоятку щітки трошки вперед, очищайте кожен зуб, переміщуючи пристрій вгору вниз. Це дозволить вам досягти найважкодоступніших місць у вашій порожнині. Пам'ятайте, що стоматологи рекомендують чистити зуби не менше однієї-двох хвилин задля кращого результату. Після використання промийте щітку водою та витріть сухою тканиною. І хоча щітка створена з дуже якісного матеріалу, нержавіючої сталі, щоб запобігти швидкому її зносу, зберігайте пристрій в сухому місці, захищеному від прямих сонячних променів. Також радимо все ж таки класти її подалі від дітей, щоб ця щітка була для них не такою собі розвагою, а тільки використовувалась за її призначенням. Запам'ятовуйте ці рекомендації та завжди дотримуйтесь інструкцій виробника для збереження ефективності та тривалості використання вашого девайсу. Таким чином, ви дізнались, як правильно користуватись зубною щіткою для забезпечення оптимального догляду за зубами вашого малюка.
Не забувайте про цю просту процедуру, яка з щіткою MEDICA+ стає ще простішою і цікавішою, а також призведе до білосніжної посмішки та здоров'я рота вашого малюка. Про всі переваги цього чудового девайсу ми розказали у відеоогляді. Ви можете перейти і послухати, щоб остаточно визначити, що звукова щітка від MEDICA+ – це чудовий варіант для вашого малюка. Посилання на щітку, розроблену за японськими технологіями від MEDICA+, зі знижкою мінус десять відсотків, та також наш сайт ми залишимо в описі до цього відео. Дякуємо вам за перегляд! З вами була Поліна, ведуча каналу MEDICA+, бренду сучасних гаджетів для вашого здоров'я та краси. До зустрічі, друзі! І не забувайте, краса та здоров'я понад усе!